Вітаю вас, шановні наші аграрії, друзі, підписники, ті люди, які завжди багато творять для того, щоб підіймалася економіка України. Я скажу такий спектр своїх думок по критеріям. Тобто, дивіться, знову показую соняшник, знову показую, що соняшник файний. Привезли мене на поле. Це в нас іде Дніпропетровська область, Славгородський Синельниківський район. Тобто, що хотілося сказати по цьому полю. Це у нас ділянка 26 гектар, це перша ділянка, їх буде 6 ділянок в одному фермерському господарстві. Тобто висота соняшника складає десь в районі де метр 60, де метр 80, тобто теж були дощі. Дивіться, яке файне небо, передають на ніч дощ, тому спішив сюди попасти, тому що є маршрути. На зараз ми зарядили тему, взяли за апріорі такий спектр. Тобто 28 липня 2023 року соняшник НЕЙМАР ПЛЮС, середньоранній соняшник по технології Сумо, робили 40 грам трибенурон метилу. Загущення ніякого не було, 3-4 штуки на погонний метр робили. Дивіться, як він виглядає. Низи вже, як ми бачимо, починають трохи відсихати, і воно все йде в шляпу. Тобто, що і повинно було произойти, якщо йде гарна файна генетика. Що можна ще сказати за цей соняшник? Ну, лазили ми з аграріями, тобто було питання у нас по Дніпропетровській області, по Криворізькому району був вовчок. Був вовчок по соняшнику НЕЙМАР ПЛЮС. І ми з аграріями облазили. До цього, як їхати, я в них питав, що, як і яким чином. Вони казали, що нема, не знайшли, навіть спеціально поїхали, бо почали ж вже, як кажуть, ми саме, як кажуть, пересрали. Ну, я на поле нічого такого страшного не знайшов, знайшов тільки гарний файний соняшник. Ну, що можна сказати, соняшник НЕЙМАР ПЛЮС з вегетацією підходить до своєї критичної фази. Він уже, я так вважаю, цвітіння його вже закінчується. І на зараз вже йде налив корзини. Налив корзини – це дуже правильний період того фактору, що на вересень, на середину можна планувати вже збір врожаю з показниками. Ті, що будуть гостовими для того, щоб ще отримати гарні кошти.
Соняшник НЕЙМАР ПЛЮС спостерігали ми ще до цього. Ми не приїхали на вибране поле, сразу вам кажу. Ну це оце запилення соняшнику. І так, в принципі, під чутким руководством двох файних аграріїв ми побули на полі, зніматись вони не захотіли. Це є такі от іменно пріоритети у людей на сьогоднішній період. Ну і що ми хочемо сказати? Слава Україні! Звертаю вашу увагу, що це вітчизняний виробник, компанія Арт-Агро. АВС Стандарт є офіційним дистриб'ютором компанії. В цьому році будуть ще одні гібриди в них. <clears throat> То, що будемо спостерігати на демоділянках, підписуйтесь, тому що демоділянка чекає вас. Демоділянка 2023, тобто третій рік ми залажуємо опити, знімаємо, як воно буде насправді. Ну і дивіться, ще є виробника Арт-Агро ріпак озимий. Так що звертаю вашу увагу, звертайтесь, компанія АВС Стандарт, офіційного дистриб'ютора по всій території України. До побачення.